Мені дуже подобається цей вид спорту. Я на ковзанах катаю з чотирьох років і завжди мріяла е, покататись на такому гарному професійному льоді. І ось е, така нагода трапилась, і в нас відкрились ковзанки. У нас було три ковзанки в місті. І на всіх, на всіх трьох ковзанках я починала працювати. Е, В Плазі я е, навіть була е, офіційно зачислена в штат і працювала, у мене є документ, посвідчення про те, що я перший тренер в Житомирі. Дуже багато пішло діток, і маленьких, і дорослих, бо це таке нове з'явилось в Житомирі, і всі дуже раділи. І потім вже в Глобалі, коли відкрилась ковзанка в Глобалі, почався такий вже справжній розвиток фігурного катання. А тут були створені умови для того, щоб працювали групи і розвивались дітки.
У нас був дуже такий гарний, якісний аматорський рівень катання. Були певні також амбіції до виходу на спортивний рівень, ну, але цьому не сприяли умови, тому що у нас ковзанка нестандартного розміру, вона в два з половиною рази менша за стандарт. Ну, щоб розвивати це, ну, тобто не було бази. І всі ковзанки – це комерційні структури, тому, ну, щоб розвивати спорт, ну, необхідна певна база, необхідна підтримка більше від держави, від міста. Потім з дві тисячі чотирнадцятого року вона стала сезонно працювати, це середина, кінець осені і до середини весни, десь так, ну, півроку максимум. Тому поступово трошки почало зменшуватися амбіційність, кількість учнів. Потім пішов період новий розвитку, коли ми перейшли на роликові ковзани, і в, пері... в, сезон, в сезон роботи ковзанки ми виходили працювати на ковзанку. Зараз ковзанка відкрилася вперше за два роки з моменту початку повномасштабного вторгнення, коли вона завчасно закрилася, звичайно, як і все, двадцять четвертого лютого. І з того періоду вона не працювала, ну майже два роки, півтора роки. Я вважаю взагалі, що фігурне катання – це один із найграційніших видів спорту. Е, і їм можна і потрібно займатися, по-перше, в задоволення. До нас, коли приходять учні, неважливо, чи це чи діти, чи дорослі, е, то ми одразу кажемо, ми навчимо, якщо людина хоче. Не, ми, так, є певні е, початкові здібності, але може людина бути в сто разів талановитою, але якщо вона не хоче, вона позаймається певний період і піде. Тому е, важливе бажання. Ми дуже багато спостерігаємо небезпечних падінь, коли, коли люди приходять самостійно кататися. Ми ж не можемо всіх охватити на ковзанці, ну, Люди приходять провести час, провести дозвілля, виходять на ковзанку, можливо, трохи переоцінюють свої можливості, або просто не знають і не контролюють своє тіло, і просто не знають цю техніку безпеки поводження на льоду. Рекомендую хоча б початкову базу отримати з тренером, щоб вивчити правильні способи падіння. На перших тренуваннях ми обов'язково вчимо, як правильно падати, як правильно підніматися, це теж важливо. Як втримати баланс, щоб не впасти, як гальмувати. Тобто оце все базові, початкові, оця техніка безпеки. І потім ми на це накладаємо вже вивчення вправ. Є певний комплекс, який їм, ну, достатньо вивчити навіть, і потім самостійно вже кататися. І вони можуть передати ці навички вже своїм друзям, знайомим, дітям, родичам, всім. Е, якість, яка випрацьовується у людини, не боятися помилятися. Наприклад, я, <laughs> я була відмінницею в школі, і мене цей е, е, синдром відмінниці е, преслідував дуже довго. Е, вот. І завдяки, в тому числі, фігурному катанню, я зрозуміла, і е, це передаю своїм учням, що помилятися необхідно, потрібно робити висновки і йти далі, ну, вже основуючись на цих висновках.